Так. 6.6.17 року. Так, тут якась гірчиця цвіте дика. Там теж гірчиця, ну, культурна. Такі у нас тут поля, траса. Ось так, кущики, тополя така здорова. І тут стоїть у нас, де вона є? В кущиках ловушка. Картонна, і там шість рамочок стоїть. Попав ройок прямо на землі, поля. Я так їхав, не мав коли промудрувати, та вон думав, якісь гілочки є, можна було, але спішив, думаю, фіг з ним, ставлю на землю, подивимося. І на землі знайшли. Тут рядышком поставив ще одну ловушку, цю буду, не знаю, забирав, чи ще не постоїть. Може, постоїть, нехай поки то жовте не доцвіте все. Ось такі кущі кругом. І просто на землі, не треба ніде драпатися, карабкатися. Нормально працює, коли бджоли тут літають. Попробуємо посадки, подивимося, що тут. О, тут, коротше, поле таке, там далеко жовте таке вон цвіте, тут жовте. І тут, напевно, ще соняшник. І це тут соняшник. Тут людські паї позабирали трохи люди свої, кожен свій обробляє. Паї всяке сіють. Коротше, треба сюди ще вести ловушки. Перспективне місце. Є що стоять ловушки. В лісі дві, навіть розвідки там коло них не бачу. То нормально. Якось так, дякую за перегляд, ставимо лайки.